Веломагазин BikeMotive представляє. Велосипедний ланцюг – це деталь, яка перебуває під найбільшим і тривалим навантаженням під час поїздок. На ланцюг постійно потрапляє бруд, пил, пісок, багнюка, які є прекрасним абразивом, особливо пісок. І не дивлячись на те, що ваш ланцюг змащений належним чином, чим і як змащувати ланцюг ми розповідали в одному з попередніх відео, все одно він має тенденцію зношуватися, оскільки це металевий виріб. Зношення відбувається набагато швидше, якщо ланцюг не змащений, забруднений або у вас невірно налаштована система перемикання передач. Тому дуже важливо підтримувати чистоту і змащеність ланцюга, а також слідкувати за рівнем його зношення. Для цього існує такий простий інструмент, як вимірювач зносу ланцюга. Коштує він недорого, а користі від нього досить багато. Оскільки зношений розтягнутий ланцюг спочатку псує касету зірок на задньому колесі, а потім і передню систему зірок. Рахуйте самі. Замінити ланцюг коштує від 500 гривень, в залежності від вартості ланцюга. А замінити ланцюг, задню касету і передню систему зірок, іноді з шатунами в недорогих системах, стартує від 2,5 тисяч гривень. Привести брудний ланцюг в чистий стан після поїздки можна за допомогою невеличкої зручної мийки ланцюга. Тільки не забудьте після того, як ланцюг просохне, належним чином змастити його. А от замінити ланцюг краще в професійній майстерні, оскільки після заміни, скоріше за все, буде потрібно налаштувати заново задній перемикач. Заміна касети і передньої системи зірок взагалі потребує спеціального інструменту. В нашій веломайстерні ми професійно робимо весь комплекс робіт з заміни ланцюга, касети або передньої системи зірок. А широкий асортимент комплектуючих дозволяє нам швидко зробити саме ті роботи, які вам необхідні. Тож чекаємо вас у нашому магазині в Києві, або ви можете придбати необхідні вам комплектуючі на нашому сайті. Переходьте за посиланням або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. І не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, коментувати відео і натискати на дзвоник, щоб не пропустити нові епізоди. В наступному ролику ми поговоримо з вами про безкамерні технології для велосипеду. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних тренувань.